Ласкаво просимо всіх на курс STOP THE BLEED. Ми надзвичайно раді презентувати це онлайн-навчання та допомогти вам засвоїти основні навички зупинки кровотеч. Цей курс було розроблено спільно з кампанією Міністерства оборони США STOP THE BLEED. Ми твердо віримо, що, працюючи разом, зможемо врятувати більше життів. Давайте ж розпочнемо. Ми розглянемо наступні теми. Спочатку пояснимо, що таке програма STOP THE BLEED. Потім обговоримо, чому це так важливо. Далі зосередимося на розпізнаванні життєзагрозливих кровотеч та на тому, які кроки ви можете зробити, щоб зупинити такі кровотечі. Ми завершимо курс, обговоривши, що ви можете зробити, щоб підтримати STOP THE BLEED у вашій громаді. Перш ніж продовжити, важливо визнати декілька речей. З назви цього курсу випливає, що ми говоритимемо про кровотечу, і ці матеріали можуть декого збентежити. Якщо вам стане зле, будь ласка, зупиніть відео. Курс дасть вам основи контролю кровотеч, що загрожують життю. Пам'ятайте, це не курс першої допомоги. Ми зосереджуємося тільки на критичних кровотечах. Якщо хочете дізнатися більше, пройдіть курс першої допомоги. Давайте поговоримо про STOP THE BLEED. STOP THE BLEED – ініціатива, яка закликає людей навчатися і допомагати у надзвичайних ситуаціях. Інформація та знання про контроль кровотеч випливають із військового досвіду. Було визначено, що немедичний персонал з мінімальною підготовкою може навчитися розпізнавати та контролювати небезпечні кровотечі, і ці дії можуть мати значний вплив на виживання. STOP THE BLEED є програмою Міністерства оборони США. Важливо пояснити, чому кожному потрібно навчитися розпізнавати і зупиняти життєзагрозливі кровотечі. Кровотеча – основна причина смерті при травмі. Розпізнавши критичну кровотечу, ви можете врятувати життя. Травма є провідною причиною смертності у людей до 46 років та займає значний відсоток у статистиці смертей серед усіх вікових груп. Люди можуть швидко померти від неконтрольованої кровотечі до приїзду швидкої. Дорожньо-транспортні пригоди та падіння – головна причина травм. Висновок у тому, що зупинка кровотечі може врятувати життя. Тож тепер, коли ми пояснили вам трохи більше про життєзагрозливі кровотечі, давайте поговоримо про час, тому що в контексті небезпечних ситуацій час – наш найбільший ворог. Люди можуть стекти кров'ю від важкого поранення лише за 3-5 хвилин. У більшості місць по всій території Сполучених Штатів і тих місцях світу, де працюють системи екстреної медичної допомоги, рятувальникам може знадобитися від 7 до 10 хвилин, щоб прибути до пацієнта. Майже 40% усіх смертей від поранень у світі пов'язані з певним типом кровотечі. Але у ваших силах змінити ситуацію. Ваші правильні дії можуть дати шанс на порятунок. Коли ми говоримо про небезпечну кровотечу, людям зазвичай спадають на думку певні речі. Масивна кровотеча може виникнути будь-коли. Наведемо причини, які можуть викликати таку кровотечу.
Це можуть бути нещасні випадки вдома чи на роботі, ДТП і травми, акти насильства, стихійні лиха, травмування під час активного відпочинку тощо. Це лише декілька ситуацій, в яких може виникнути кровотеча. Подумайте після цього курсу, які ще ситуації можуть спричинити кровотечу. Доказова база та коріння курсу STOP THE BLEED базується на військовому досвіді США в Іраку та Афганістані, де смертність суттєво знизилася, коли всіх солдатів почали навчати зупиняти кровотечу і забезпечувати відповідним обладнанням, включно із турнікетами та гемостатичними бинтами. Гемостатичні бинти допомагають крові згортатись швидше. Ця інформація згодом була впроваджена в цивільному середовищі, а цивільний досвід продовжує демонструвати, що смертність після травм зменшується, коли втручання та методи зупинки кровотечі виконують до розвитку шокового стану. Рятуючи життя однієї людини, ми впливаємо на долю багатьох людей, дотичних до неї. Перш ніж продовжувати, важливо зазначити, що допомога при кровотечі надається за певною послідовністю. На першому місці має бути ваша особиста безпека. Ми ніколи не закликаємо вас наражати себе на небезпеку. Фактор, що спричинив кровотечу пораненого, може бути небезпечним і для рятувальника. Ми не хочемо, щоб ви стали наступним пораненим, тому будьте уважні й обачні. Ось декілька прикладів небезпек: дим, скло, обірвані дроти, дорожній рух, уламки, слизькі поверхні, погане освітлення. Ви повинні заздалегідь спланувати, куди зможете швидко переміститись в разі загострення ситуації. Іншими словами, мати план виходу. Що робити, якщо ситуація стане небезпечною? До прикладу, якщо ви знаходитеся на узбіччі дороги, можливо, краще стати за огородження. За можливості вдягніть рукавички та маску для захисту. Якщо ж цього немає, візьміть щось, що буде слугувати бар'єром між вашими руками та кровотечею. Пам'ятайте, важливо дотримуватись вказівок рятувальників. Важливо викликати допомогу та активувати систему екстреного реагування. Важливо знати, що робити та що казати, щоб допомога приїхала якнайшвидше. Негайно почніть створювати прямий тиск на поранення з масивною кровотечею. Не відкладайте це. Скажіть комусь іншому зателефонувати 103, щоб ви могли створювати тиск. Чітко опишіть, де знаходиться людина, що стікає кров'ю. Наприклад, ми за такою-то адресою на другому поверсі в третій кімнаті праворуч. Якщо ніхто не може викликати швидку, а ви наодинці, увімкніть гучномовець на телефоні, якщо це безпечно. Це дозволить одночасно допомагати постраждалому та викликати службу порятунку.
Не кладіть слухавку, поки оператор не завершить дзвінок. Перший крок у зупиненні критичної кровотечі – її виявлення. Ознаки масивної кровотечі. Кров, що швидко і безперервно виходить з рани, ампутація кінцівки, крововтрата по об'єму як половина банки від газованої води, що витікає на землю, або кровотеча у людини, яка перебуває в стані сплутаної свідомості або непритомна, що може вказувати на шок. Давайте тепер переглянемо коротке відео. Є два способи визначити, чи достатньо серйозна кровотеча для використання турнікета – об'єм крові та швидкість, з якою вона витікає. Щодо об'єму, подумайте про банку газованої води. Скоротіть цю кількість наполовину. Якщо об'єм крові, яка витікла, співставний з цим, то це серйозна кровотеча. Також значення має швидкість, з якою кров витікає. Якщо кров бризкає, стікає та утворює пляму чи тече потоком, це ознаки масивної кровотечі. Оцінивши кровотечу, визначимо, чи несе вона загрозу для життя. Нагадуємо, що ознаки таких кровотеч наступні. Півбанки крові на землі – це масивна кровотеча. Якщо кров бризкає та активно витікає, це ознака масивної кровотечі. Втрата частини тіла, наприклад, руки, може вказувати на масивну кровотечу, а також якщо людина непритомна внаслідок кровотечі. Застосуємо ці знання при перегляді наступного відео, щоб визначити, чи несе кровотеча загрозу для життя. Рука людини пошкоджена, але об'єм та потік крові не вказують на потребу в турнікеті. Нам потрібен прямий тиск. Ви телефонуйте 103. Травми цієї людини більш важкі. Об'єм крововтрати більше, ніж півбанки газованої води. Кров швидко витікає. Обговоривши ознаки кровотечі, що загрожує життю, зосередьмося на заходах її контролю. Символ кампанії STOP THE BLEED – рука, що показує знак «Стоп». Це нагадує нам, що тиск здатен зупинити кровотечу. Прямий тиск можна застосовувати будь-де на тілі. Якщо тиск, який ви застосовуєте, вищий за тиск крові з рани, то це може допомогти зупинити кровотечу. Поговоримо про застосування прямого тиску. Для цього необхідні рукавички, бинт та, власне, створення тиску. Одягніть рукавички, якщо це можливо. Якщо рукавичок немає, використовуйте будь-який бар'єр, наприклад, пластиковий пакет або тканину. При застосуванні бинтів чи марлі ними потрібно щільно заповнювати рану. Якщо цих засобів немає, використовуйте щось бажано чисте, що може їх замінити. Застосовуйте сильний безперервний тиск. Його можна застосовувати на будь-якій ділянці тіла. Важливо підтримувати тиск до приїзду допомоги. Рекомендуємо здійснювати тиск в положенні, схожому на позицію для проведення СЛР. Тримайте лікті прямими та тисніть всією вагою на рану. Подивимося на відео, як це виглядає. Застосовуйте постійний тиск на рану, тримаючи лікті прямими. Якщо немає набору для зупинки кровотечі або бинта, використовуйте чисту сорочку чи тканину і тисніть, тримаючи лікті прямими.
Затампонуйте поранення з критичною кровотечею за допомогою бинта, бажано гемостатичного, що буде допомагати крові швидше згортатись. Однією рукою тримайте бинт, іншою вводьте його в рану, що кровить. За можливості тампонуйте в сторону джерела кровотечі. Щільно заповніть рану бинтом до верху, а залишок бинта накладіть зверху на заповнену рану. Після цього здійснюйте прямий тиск, тримаючи лікті прямими. Місце кровотечі є важливим, бо від цього залежить, які дії та методи ми будемо застосовувати. При життєзагрозливих кровотечах з кінцівок, що відмічені зеленим кольором на схемі, турнікет є вибором номер 1. Якщо турнікету немає, застосовуйте прямий тиск до прибуття рятувальників. Розповсюдженим є питання про саморобні турнікети, але їх використання може розглядатись на більш поглиблених курсах через те, що при неправильному застосуванні вони будуть недієві або навіть шкідливі. Накладіть турнікет, відступивши не менше 5 см від рани в сторону тулуба. Не накладайте турнікет прямо на рану, на суглоб або кишеню, де можуть знаходитись сторонні предмети. При використанні турнікета пам'ятайте три простих правила: затягніть, закрутіть і закріпіть. Протягніть стрічку турнікета крізь пряжку та максимально сильно затягніть перший тур, вибравши всю слабину. Це один з важливих кроків при накладанні турнікета. Закручуйте вороток, поки кровотеча не зупиниться. Закріпіть вороток і зафіксуйте стрічку. Подивимося відео накладання турнікета. Накладіть турнікет на кінцівку, що кровоточить, вільним кінцем стрічки до себе. Розмістіть турнікет щонайменше на 5-8 см вище рани. Не накладайте турнікет на суглоб або на саму рану. Переконайтеся, що стрічка турнікета рівно лягає на шкіру. Затягніть стрічку якомога сильніше. Потім обертайте вороток до зупинки кровотечі. Закріпіть вороток. Відзначте час накладання турнікета на його етикетці. Якщо кровотеча, що загрожує життю, продовжується, розгляньте використання другого турнікета ближче до тулуба. Якщо і це не допомагає, додатково застосовуйте прямий тиск. Використання турнікетів може викликати біль, і це нормально, поясніть це постраждалому. Турнікети мають знімати тільки навчені медики. Ось декілька рекомендованих турнікетів. Softy має металевий вороток та фіксатор. Турнікет SAM XT має пластиковий фіксатор та пряжку, що клацає при оптимальному затягуванні першого туру. А турнікет CAT впізнають за його липучками велкро. Не купуйте підроблені або дешеві турнікети. Підроблені турнікети можна знайти в інтернеті, та вони вже завдали чимало шкоди в екстрених ситуаціях. Рекомендуємо купувати обладнання в перевірених постачальників.
Продукція з логотипом STOP THE BLEED відповідає стандартам якості та дає можливість уникнути смертей від кровотеч. Давайте підсумуємо, чому ми навчились. Програма STOP THE BLEED допомагає людям зупиняти кровотечі, що загрожують життю. Оцінка об'єму і швидкості витікання крові дозволяють визначити, чи загрожує кровотеча життю. Тиск зупиняє кровотечу, утримуйте його до прибуття допомоги. Турнікети – перший вибір при кровотечах з рук або ніг. Доступ до якісного обладнання є одним з ключових елементів кампанії STOP THE BLEED. Логотип STOP THE BLEED вказує на якість. Міністерство оборони США ліцензує організації на продаж обладнання та наборів STOP THE BLEED, і це обладнання є медичним обладнанням військового зразка, яке показало свою надійність та ефективність. Ось тут ви можете побачити те, що ми називаємо індивідуальним набором STOP THE BLEED. У ньому є турнікет, гемостатичний бинт, пара захисних рукавичок, бандаж, який можна використовувати, щоб зафіксувати гемостатичний бинт і підтримувати тиск, а також маркер, за допомогою якого можна записати час, коли були виконані критичні втручання, такі як накладання турнікета. Багато наборів STOP THE BLEED містять гемостатичні бинти. Ці бинти спеціально розроблені, щоб допомогти крові швидше згортатися та запобігати відновленню кровотечі. Важливо чинити прямий тиск після того, як такий бинт поміщається в рану, щоб він спрацював належним чином. Інакше кажучи, марля не працюватиме сама по собі, якщо не здійснювати тиск на рану. Деякі набори STOP THE BLEED можуть містити додаткове обладнання для порятунку життів. Оклюзійні наліпки – це один із прикладів. Вони призначені для накладання на проникаючі рани на грудній клітці чи тулубі. Ці наліпки дають можливість повітрю виходити, але не повертатися назад. Рекомендуємо додатково навчитися, коли та як використовувати такі засоби. Якщо дихання погіршується після застосування наліпки, радимо її видалити. Обладнання STOP THE BLEED можна знайти в багатьох місцях, від вашої роботи до школи, в якій вчаться ваші діти, і до громадських місць. Часто ці набори розміщують поряд з автоматичним дефібрилятором. Шукайте логотип STOP THE BLEED, це допоможе вам розпізнати набір зупинки кровотечі. Хочемо розповісти вам про STOP THE BLEED Coalition та запрошуємо всіх приєднатися. STOP THE BLEED Coalition – благодійна організація, створена з метою підтримки програми STOP THE BLEED. Запрошуємо вас відвідати веб-сайт з навчальними ресурсами та інформацією про кампанію зупинки кровотеч. Веб-сайт STOP THE BLEED Coalition – ваше надійне джерело інформації. День зупинки кровотечі – день року, коли ми розповідаємо про STOP THE BLEED і залучаємо людей зі всього світу до дій. STOP THE BLEED розвивається, щоб навчити 200 мільйонів людей розпізнавати та зупиняти кровотечі, що загрожують життю. На завершення дякуємо вам за те, що приєдналися до мільйонів людей, готових допомогти у разі кровотечі.